Роблю макіяж по запаху Victoria's Secret. Результат дивіться в кінці.
Вчора я робила образ по запаху Бере Ваніла, сьогодні взяла Velvet Petals.
Спочатку наношу матуючу базу під макіяж, і обличчя відразу стає свіжішим. Далі кушон з екстрактом авокадо. І переходимо до макіяжу очей. Хочеться зробити щось ніжне.
Мене не зупинити, тож додаємо жовті стрілки.
Ну і, звісно, рожеві блискітки. Далі додаємо трохи контуринга, рум'ян, щоб освіжити личико, і, звісно, хайлайтер, куди ж без нього. Тепер приступаємо до губ. Спочатку обводимо олівцем від Flormar, далі помада від Pastel у п'ятсот сімдесят четвертому відтінку. Я ж не одна так наношу помаду, еге ж? І закріплюємо рідким склом. Як на мене, вийшло неймовірно. Брівки зачесуємо віском від Зола. І наносимо туш, яку я вихопила за сто вісімдесят п'ять гривень. Об'єм вій просто шалений. Ну що, схожий образ на аромат Velvet Petals? Пахне, до речі, він пишним цвітінням, мигдалевою глазур'ю та кремовим сандаловим деревом.
Мені здається, вчора я більше попала в аромат Victoria's Secret. Можете подивитись попередніх відео.
А що думаєте ви? Пишіть коментарі.